Друзі, привіт! Скажіть, будь ласка, чи бувало у вас таке, що після безсонної ночі ви відчуваєте себе не просто втомленими, не просто пом'ятими, не просто м- без настрою, а відчуваєте себе тупим? Ось просто щось трапилось з моїм ай к'ю, я не можу нічого згадати, я не можу нічого зробити, сьогодні я якась тупа. Бувало таке чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях, бо в мене таке кожен раз. Особливо, коли я тупа і ще хочу їсти, і взагалі нічого не робити. І мені здається, що це просто Пе Ем Ес, а це просто я не виспалась. Мене звати Маша, я вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами трошки про здоров'я, про самопочуття і взагалі про наш лайфстайл. Тому можете підписатися на мій інстаграм, щоб... А я не знаю, навіщо вам це. Тому можете підписатися на мій інстаграм, там дуже багато всього цікавого, що можете для себе знайти. Я усім дуже відверто ділюсь. Я підготовила тут для вас MacBook, записала деякі факти, бо сьогодні ми будемо розбирати з вами книгу, яка називається так просто «Чому ми спимо?» Взагалі, навіщо? Бо дуже багато людей думало, що ми спимо, бо тупо витрачаємо свій час. Так чи це, чи взагалі не так, але насправді я вас зараз не здивувала фразою так чи не так. Зараз ми з вами усі такі розумні, що ну, знаємо, що насправді це так. Але чому і які факти вас шокують, в сьогоднішньому відео я вам розповім. Я вас забезпечую шоком. Тобто дочекайтеся. Взагалі вам можу сказати, що сон набагато важливіший, аніж харчування, аніж ваше тренування чи ваші таблетки. Наприклад, мій особистий інсайт, який мене змусив передивитися взагалі всю ситуацію на мій сон. І взагалі, знаєте, я така людинка, яка раніше могла лягати спати во скільки захочу, чи взагалі не захочу, чи просто полистати ленту, там, стрічку в інстаграмі. Але зараз я лягаю спати в дев'ять, так, щоб ви розуміли мій стан життя. Я лягаю спати в дев'ять і кожного ранку, неважливо, сьогодні неділя або понеділок, я буду прокидатися о сьомій ранку. Взагалі ми сьогодні будемо розбирати не тільки мене, але ну, про себе я буду розказувати просто як про свій досвід. Ми з вами будемо розбирати, хто такий Метью Вокер і чому його книгу я обрала найпершу, коли була в сенсі на Хрещатику. Він нейробіолог і професіонал Каліфорнійського університету. Для мене, знаєте, цей експеримент провели в каліфорнійському там десь дослідження університеті. І я така, о, ось це буде круто, то можна назвати все як завгодно. Цю інформацію ми перевіряти не будемо. Але він науковець, який завжди Працював зі сном. Він розбирав оцей весь сон і навіщо взагалі спати, і ставив експерименти і на собі, і на учнях, і на підопитних кроликах. В цій книгі він зібрав усе, що наука на даний момент знає про сон. А скажу, не так багато, вона і знає дуже багато запитань. А, а чому саме, на яких відповіді, на жаль, немає. Ось, наприклад, якщо нам щось сниться, це чому? І взагалі, ми інколи про це не думали, серіал не дивилися. Звичайно, багато людей кажуть, що сон – це щось особливе. Насправді ще не доказано конкретно, що він значить. Ця книга, ви зможете і мусите її прочитати, я на цьому наполягаю. Вона написана без води, але не дуже легко. Там дуже багато термінів і треба буде реально виділити час, щоб посидіти і, можливо, навіть повернутися на попередню сторінку і перечитати. Я знаю, що багато з вас такого не люблять, то зробіть цю книгу просто другою. Наприклад, зараз ви читаєте щось таке цікавеньке і інколи читаєте, коли у вас є реально вільний час, коли ви його не виділяєте, ось цю книгу. Можливо, ви будете читати її довго. Там немає екшену, там тільки сухий факт. А ми такі люди, які любимо оп, тут тік-ток подивитися, оп, тут щось інше, оп, тут перекусити. А на це треба буде звернути увагу і всю вашу концентрацію. Головна думка цієї книги, що сон – це не просто приємно, сон – це не просто е, відпочити, це критично важ, важливо для нашого стану, для нашого здоров'я, для нашого функціоналу. Не так швидко старіти, дівчат. Якість нашої шкіри, якість нашого здоров'я і життя критично залежить від нашого сну. Наш мозок проходить усі чотири стадії сну, коли ми лягаємо спати. Наприклад, ми лягаємо спати, і перша наша стадія – це легкий сон. Ну, наприклад, тоді, коли вас обіймає ваш чоловік і інколи робить отак. І ти таки думаєш, блін, та я ще, ти можеш не іди звідси, я сама не можу заснути. Це перша стадія, і називається вона як легкий сон. Далі в нас йде глибокий сон, тоді, коли ми можемо отак от будити чоловіка, а він такий, а, ще не поняв, спить він чи не спить, чи вже прокинувся, але ну трошки здратований, навіщо ви його взагалі, взагалі це будили тільки що. А далі в нас іде рем-сон, це фаза сновидінь, коли ми щось там бачимо, ну ви розумієте. І всі чотири, і всі ці, і всі ті, всі чотири стадії вони виконують зовсім різні функції. Глибокий сон, він відновлює, відновлює, блін, в общем, ви знаєте, що я хотіла сказати. Він відновлює мій, о, глибокий сон, він відновлює м'язи, ваш стан, тіло, імунну систему усю. Рем-сон, там, де у нас оці всі сновидіння, це про нашу психіку, мозок, нервна система, нервні закінчення нервові.
Ви така людинка, яка виспана і спокійна. Дуже часто, коли там хтось така зла, стоїть на вас, кричить, ви можете сказати, типу, недотрахана. А вона насправді просто недовиспана жіночка, а не недотрахана. Ну, може, все разом. І знаєте, що мене взагалі найбільше вразило в цій книжці? Що людина, яка поспала там чотири-п'ять годин на добу, вона має нижчі когнитивні функції, аніж людина, яка випила там нуль, у, у якій в крові нуль цілих один процент алкоголю. Уявляєте? Ми такі буваємо ось як п'яні. Ось такий стан буває, коли ми не виспані. Ну, помічали за собою, так? А це на хвилиночку два келиха вина. Я коли вип'ю два келиха вина, я така: о, давай я сяду за кермо, давай я буду веселитися. Ну, тому я зовсім не п'ю. І для вас я виписала тут декілька міфів. Перший міф: я добре себе почуваю, навіть якщо я сплю п'ять годин. Це вам так здається, бо наш кортизол, гормон стресу, який нас пробуджує, вам дає таке відчуття, що ви добре себе відчуваєте і у вас взагалі все супер у нормі. Але потім, що ви йдете? По звичці, випиваєте каву і увесь свій вільний день, або не дуже вільний, працюючи в офісі, ви п'єте каву, курите, кофеїн, нікотин, і ви такі: оп, я бадьорий, бадьорий, мені добре, і я можу працювати. Потім біоритмічні часи у вас змінюються, що ви вночі такий активний, бо надрюкались цього кофеїну, і ви така активна людинка, і все. Але тіло зовсім у вас не відновлюється. Тобто воно в нереальному такому режимі виживання. Другий міф, який я прочитала, і прям така думаю: о, блін, так, слава Богу, про це хтось каже. Пам'ятаєте, що в дитинстві, я сподіваюся, що ви не пам'ятаєте, але дітям маленьким давали трошечки на язик, чи в рот, чи там в молоко десь змішували трошечки алкоголю, бо алкоголь, що? Допомагає краще спати. А він не допомагає нам краще заснути, він вводить нас в такий в поверхностний сон, який нас не відновлює. І, як кажуть, сон алкоголіка не міц... міцний, але недовгий. Тому що він просто виробився, це він просто ось виробився і він не спить, це просто немає сил. І ось у дітей теж немає сил, вони перестають там кричати, але ну, це дуже недобре. Я взагалі не знаю, як, як це батьки дозволяли таке робити. Зараз, звичайно, вже таке ніхто не робить. Третій міф, е, ну, я просто давала цю книгу читати своєму чоловіку, він ще до неї не, не дійшов, але чому я давала? Бо третій міф. В нас кофеїн діє лише декілька годин. І він просто п'є каву У, у цілий день, немає різниці, у восьмій вечора. І він каже, вона на мене не впливає. Насправді ні, кофеїн не діє всього декілька годин. Розклад кофеїну займає у нас шість-сім годин. Ми відчуваємо <laughs> його декілька годин, але це як алкоголь, ми відчуваємо його там увечір, а під ранок ми, типу, ну, вже тверезі, так? Але насправді алкоголь ще двадцять один день з нас виходить. Так і само кофеїн, він не годинку-дві, шість-сім годин йому треба, щоб проспатися в нашому організму. Що ми можемо змінити прямо зараз, після того, як прочитали цю книгу? По-перше, стабільний графік. Зробити наші реально біоритмічні години, нам потрібен стабільний графік сну. Для того, щоб наш мозок розумів, в котрій йому виділяти мелатонін, щоб ми засинали, щоб ми розслаблялися. Це про те, що ви не просто лежите в ліжку, ви ще прибираєте телефон, бо мелатонін працює тільки тоді, коли темрява, коли нічого не видно, тільки тоді, коли темно. Тоді і включається мелатонін. Тому, насправді, старенькі, ем, так, а ще, наприклад, короткі сни, знаєте, там старенькі е, сплять. Ось коли ти побачиш там свою бабусю, вона сидить, сидить десь у кріслі і така, оп, вирубилась, оп, вирубилась, а потім вранці така прокинулася, і у, в неї все весело. Насправді, просто тому, що в неї неправильно виділяється мелатонін, і з роками його ще менше і менше. Тобто нам, тобто нам дуже важливо регулювати графік нашого сну. Наприклад, коли ви літаєте в різні країни, в мене ніколи немає джетлагу, бо якщо я розумію, що мені треба лягти спати зараз, я буду насильно себе змушувати чи не спати зараз для того, щоб підлаштувати свій біоритмічний графік годин. Дуже тяжко якось сказано. А ще ми дуже любимо натопити, кондиціонер включити, поставити тут обогрівач, щоб було дуже жарко, така баня, розкритися, ось так ось спати. Насправді холод – це наш супердруг. Нормально. І якісний сон буде тоді, коли в кімнаті сімнадцять-вісімнадцять градусів. Дубак, але укривайтеся одіялом, носик висовуємо, дихаємо повітрям і наслаждаємося нашим життям. І гаджети геть. Ми зовсім прибираємо гаджети, бо ну, мозок такий оп і прокинувся. Це дуже небезпечно. Не виділяється правильна норма мелатоніну. За годину до сну ми прибираємо геть усе. Це дуже важко, так? Що робити усю цю годину? Тобто ми помилися, почистили зуби, ну це п'ятнадцять-двадцять хвилин, минуле це лежимо, зайнялися сексом, це ще дві хвилини зайняло. І ми лежимо робити нічого.
Ми купили з чоловіком дуже круті книги, які, які просто подобаються і мені, і йому. Він мені читає, я слухаю, я йому читаю, він слухає. І це, по-перше, дуже зближнює вас у стосунках. А якщо у вас немає партнера, то беріть, наприклад, цю книгу і читайте її увечері зі спеціальним світильником. Ось таким таким. Ні, реклами не буде. Зі спеціальним світильником, який не буде розрушати ваш мелатонін. Дуже багато людей думають, що ніч без сну – це типу нічого страшного. Ну, потім висплюсь. А ще дуже люблять казати, ну, на тому світі висплюсь. М, дякую взагалі. Ну, але я не хочу так швидко до того світу, то треба висипатися тут і зараз. Дві минути і я лечу. Спасибо. Але цей Воркер каже, ну, автор цієї книги, що ти не можеш встановлювати, надолужувати цей рем-сон, який дає нам сновидіння, так? Яке постана-, яке зміцнює нашу нервову систему. Він не відновлюється. Такі діла. І тому ці люди часто не можуть нормально запам'ятовувати, не можуть нормально комунікувати, вони пригають з однієї теми на іншу тему. Тобто, якщо ви хочете вивчати щось нове, розвиватися, то сон – це необхідний інструмент нашого життя. Якщо ви хочете худнути і гарно себе відчувати, то сон – це необхідний інструмент нашого життя. Я дуже раджу почитати вам цю книгу, я впевнена, що дуже багато усього з нею ви відкриєте. Була ваша Маша, що це таке? Тобто так треба робити. Вас дуже люблю, вам па-па. Цілую, обіймаю.